І знову всім доброго ранку, ми раді вас вітати і ще більше раді вітати наших сьогоднішніх гостей. Сьогодні до нас прийшли справжні спортсмени, стріт-воркаутери <laughs> Ваня та Вася. А хочеться, знаєте, що у вас запитати, хлопці? Що таке взагалі стріт-воркаут? Як ви, ви могли визначити?
Ну, стріт-воркаут – це тепер дуже поширений вид спорту. Він передбачає тренування на вулиці безкоштовне своїми силами на спортивних майданчиках, на турніку, брусях і із своєю вагою, тобто без там різних штанг, тренажерів і так далі.
Угу. Без різної ваги, тобто це як?
Ну, це мається на увазі, що ти робиш вправи, підтягуєшся, віджимаєшся на брусях в більшості своїм тілом, тобто володієш своєю вагою.
Угу. Тобто виходить, що це такі вправи більше для того, щоб підкачати руки, так?
Ну, там різні групи м'язів працюють, там і спина, і грудна клітина, прес, так.
Прес, наприклад.
Це більше, щоб підтримувати здоров'я там і все таке.
От. Угу. А давно ви вже цим займаєтесь взагалі?
Ну, я десь чотири роки.
Чотири роки? Ого.
Я біля трьох років також.
Біля трьох, три-чотири роки.
Так.
Ого, для Закарпаття це, напевно, багато.
Ну, так. Думаю, що багато. Ми так саме більше, так між теперішнім.
Угу. Тобто виходить, що у Закарпатті вже стріт-воркаут він існує, ну, от чотири роки, так? Чи ще раніше почали займатися?
Так, звісно. Ні, тоді це почалось так активно, коли був, приїхав е, гість, один Іван Козачок,
Ну,
Угу.
він з Києва. Вони були виграли тоді «Україна має талант» четвертий сезон.
Угу. Угу.
І коли він там вперше приїхав, от відтоді так і почалося активно. Я тоді почав займатися активно, і більшість закарпатців так і почав.
А до стріт-воркауту ви чим займалися?
ну, я займався бойовими мистецтвами, але крім того також іноді виходив на двір, на турнік, бруся.
Угу.
Але тоді ще майже ніхто не знав, що це називається стріт-воркаут, просто там з друзями підтягувались, хто скільки може, була така конкуренція і так і розвивалася.
Угу. А ти, Вася, з чим займався?
Ну, я також бойовими мистецтвами займався. І також десь, коли вже почав воркаутом займатися, також і, ну, це все якби групував так, тобто і туди, і туди, і плюс, плюс е, досить активно футболом займався.
Тобто бойові мистецтва, мені так цікаво, ну бойові мистецтва, це і бокс, і карате туди входить.
Є.
Так.
Да.
А ви чим займалися? І тим, і тим ви займались?
Я міксфайтом, це оце і це все.
Чим, чим, чим?
Міксфайт, ну це змішані бойові іскусства.
Ага, тобто ви обоє займались, в принципі, одним і тим же самим бойовим мистецтвом. Так?
Ну, я займався спочатку кікбоксингом, потім рукопашним боєм.
Змішано? Ага.
Десь в сумі то було років сім-вісім вийшло.
Так багато! Це виходить, що взагалі десь біля десяти років ви займаєтесь спортом.
Ну, якщо так все Сплюсувати тоді, так.
Ні, ну дивлячись на ваші м'язи, в принципі, в мене не виникає <laughs> запитань щодо цього. <laughs> Але е, насправді цікаво. Наприклад, ось е, також дуже популярний вид спорту, також е, паркур. Чи можна ось врівноважити і сказати, що паркур — це і є стріт-воркаут?
Ну, це трошки інше. Хоча тепер е, при виступах, наприклад, один, одним із видів е, стріт-воркауту є силовий фрістайл, і там уже комбінують і використовують елементи і з брейкдансу, і з акробатичні там всякі стрибки, сальто.
Це трошки.
Тому, але все рівно паркур — це трошки інше.
Да. Да, але воно тим пов'язане, що воно також на вулиці, також не потрібно для цього спеціальних залів і всього такого. Просто де, де можна, будь- будь-де, типу, просто цим займатися.
Будь-де. <laughs> А як взимку, наприклад, займатися?
Ну, взимку можна тренуватися вдома, або, наприклад, я відвідую гімнастичний зал в Ужгороді, він державний, безкоштовний, там є все необхідне, щоб і не травмуватися, і добре позайматися.
Ну, от.
Тепло.
А у нас такого, на жаль, нема в Хусті, тому ми так займаємося.
Угу.
Також на вулиці, також виходимо просто на площадку і там займаємося.
Тобто, фактично, ви займаєтесь популяризацією здорового способу життя, того, щоб займалися спортом, так?
Так.
Так, так.
А багато у вас взагалі людей в команді? Велика у вас банда людей, які займаються стріт-воркаутом на Закарпатті саме?
Ну, людей то є багато, але так в команді у нас зараз команда це практично постійно п'ять чоловік, ми в п'ятьох виступаємо постійно. Команда це не тільки наша, наша якби це збірна. Потім є в Ужгороді команда також, вони також часто їздять, виступають там. От. А так, інші вони так по отдільності, всі по один, по два так виступають. І коли, коли десь на якийсь приходимо фестиваль, щоб показати майстер-клас по цьому, тоді вже всі згрупіровуємось в місті і так показуємо.
Тобто,
Так прикольно, у вас ще й свої майстер-класи є по стріт-воркауту.
ну так, у нас є майстер-класи, хоча так як ми з різних міст, мало можливості тренуватися разом, щось репетирувати.
Угу.
Але взагалі мало є по Закарпатті, які займаються цим період, ну, стало систематично.
Систематично, напевно. Угу.
Більшості людей приходять, там місяць-два щось попробують, їм набридне, і вони лишають цей спорт.
Ну, чого?
Або просто дивляться, типу там бачать, що опа, в когось так виходить, таке вже робить, все, а вони зразу, о, я теж так хочу, так хочу, пробують, а це не так уж і легко, все одразу нікого не вийде, вони попробували, а, ні, це не моє, все, я пішов.
Не вистачає мотивації, напевно, просто.
Ну так, або просто прагнення цього всього одразу.
Не таке сильне бажання, немає такої, такого прагнення.
Так.
Ви сказали, що ви з різних міст. А з яких?
Я з Хуста.
Я з Ужгорода.
З Хуста і з Ужгорода.
Навпаки.
Я з Хуста.
А, з Хуста і з Ужгорода.
Так, так.
Да.
А як ви тоді разом ось знайшли один одного? Мені цікаво.
Ну, ми просто десь були такі, ну, я не пам'ятаю точно коли, але були фестивалі, були там чемпіонати в Ужгороді.
Угу.
Ми туди приїжджали і там ми познайомились вже.
І потім почали там перепиту- переписуватись у соціальні мережі.
Соціальні мережі.
Так.
Угу.
І вже так все і почалось. Так ми тут по області з усіма так постійно контактуємо, постійно там общаємось.
Так, тримаєтесь разом.
Так.
Одна така команда стріт-воркаутерів Закарпаття. Можна і так сказати, так?
Ну,
Можна.
Чи ви все-таки один одному конкуренти?
можна.
Ну, в принципі, коли є такі змагання обласні, то кожне місто учасник як змагається як за себе і є
Угу. Представляю
Да, да.
конкуренція.
своє місто, себе.
А коли якісь змагання більш такі на всеукраїнському рівні, то кожен хоче, щоб представник Закарпаття саме переміг, і тоді ми тримаємося більше як дійсно одна дружня команда.
Так, ми
Цікаво, як взагалі проходять фестивалі, виступи по стріт-воркауту. Тому що я, наприклад, багато чого чула за це літо, що там фестиваль вуличної їжі, наприклад, проходить у Києві зараз. Або фестиваль літератури, коли всі читають а, разом якісь літературні вечори, читання проходять. Або танцювальні навіть батли. Для мене це зрозуміло. А ось стріт-воркаут, то як?
Ну, ви згадали про танцювальні батли, а у стріт-воркауті також є батли.
Так.
Це коли, наприклад, двоє учасників один на один дається, наприклад, якась музика, і вони по черзі виконують пару якихось елементів, якось їх зв'язують, щоб це все красиво виглядало, і потім або судді, або глядачі вирішують, чий виступ їм найбільше сподобався з точки зору як видовищності і е, ну, самих
Угу. Угу. Угу.
важкості і сложності.
силових цих елементів, всяких, щоб вони і важкі були, і довго їх вчити, то вже вирішують, хто краще виступив.
Ну, цікаво, там, напевно, враховують і музичність, і акторську майстерність, чи ні?
Ну, так да, там це як гра на публіку, там постійно там артистизм якийсь.
Серйозно?
От це постійно враховують.
Ого.
Даже це даже більше враховують, чим саму сложність елементів. Потім це як іменно комбінація, яка вона виглядає, як вона просто по сложності йде.
Угу.
То
Нічого собі, стільки, та, настільки все серйозно, я навіть не уявляла собі цього.
да, і це тільки батли. Є також просто якби о, така номінація «Силовий фрістайл».
Угу.
Тобто ви виходите і там вам дають там пару хвилин просто показати все це, що ви вмієте, ну, самі сложні штуки. І все. Потім постійно на фестивалях це йде розмова, то есть, ну, розповідають, що то таке, чим ми займаємось, чому ми цим займаємось, якби популяризація цього. Потім майстер-класи якісь проводять постійно, показують, що це таке, щоб люди бачили це, щоб вони теж також дають змогу попробувати кожному бажаючому, хай він типу, <clears throat> також попробує себе в цьому.
Угу.
І постійно проводяться якби змагання по, ну, стандартних таких підтягуваннях, віджиманнях. Ну, тільки тепер воно вже в воркауті немає такого, як просто підтягування і віджимання з, ну, з своєю вагою. Постійно тепер додають на турнік це е, тридцять два кілограми і так підтягується, а на брусях сорок вісім. І це вже тепер такі офіційні змагання по Україні, по світу, всюди.
сорок вісім кілограмів, кажете?
Так.
Ну, в принципі, можна і мене підняти тоді.
Ну, да.
Ну, насправді, знаєте, що ще цікаво? А те ось ви, хлопці, так, це зрозуміло, що ви займаєтесь стріт-воркаутом, тому що, ну, це притаманно для хлопців. Там підніматись на всіх цих брюсах, робити якісь силові ось такі вправи. А ось як дівчата. Є у вас дівчата в команді?
Є
Ну, саме у нас немає, але так, на Закарпатті є дівчата, які займаються.
на Закарпатті? Немає. А, є.
Так. У нас в Хусті є, також у нас тепер, коли проходив був другого серпня чемпіонат, то також приїжджали до нас гості з Дніпропетровська, і там були дві дівчата, які показували майстер-класи. І також приймали участь е, наша одна дівчина, це Оксана Павлій. Вона там виграла. Вона навіть коли робила виступ, то вона повністю сорвала собі мозолі на об- обоїх руках.
Ого.
І так сильно виступила, все нормально.
Круто. <laughs> Круто. Але, напевно, не дуже то і круто. Насправді про мозолі. А, і взагалі про ваші перші результати м, теж це цікаво. Коли у вас були перші результати? Скільки потрібно було ось пропрацювати над собою для того, щоб а, робити перші якісь супер-пупер трюки?
Ну, коли я починав займатися стріт-воркаутом, то через те, що перед тим я займався кікбоксингом, рукопашним боєм, то в мене вже була там певна база, щоб і підтягуватися десь п'ятнадцять разів, тому не було так важко якісь вже починати робити елементи.
Угу.
А так згодом це все е, стаєш сильнішим, м'язи зміцнюються і все серйозніші елементи починаєш вивчати.
А в тебе, Вась?
Ну, я також починав, просто так слабенько ходив на турніки, мене там два друга, просто сусіди, вони мене покликали. Я так починав, починав, я нічого не міг там.
І втягнувся.
Ну, але, але це мені просто почало там подобатись.
<laughs>
Я потім сам почав виходити, і там десь за три місяці я вже почав вивчати, якісь мені, ну, почали получатись деякі елементи. І все, я так пішов, в мене ну, пішло це прагнення просто що то ще навчитись нове, нове, нове. І так уже я дотепер так постійно займаюся.
А щодо, наприклад, ваших якихось, ем, ну ось мозолі, ви сказали, бувають.
Ну, так, бувають.
Перші тренування, напевно, приносили вам багато болю.
Ну так.
Ну так, це постійно, це всюди так, у кожному спорті. Початок постійно так важко все.
Але вже із часом всього цього немає, так?
Так, то
Чи вони все одно продовжують у вас з'являтися з часом?
вони, може, і є, але типу, вони так нам якби, ну, ми їх навіть не замічаємо вже тепер.
Вже не відчуваєте просто.
Ні.
Хм. Але м, ну, ось коли до вас приходять нові люди, так, займатися стріт-воркаутом, а, то ось що ви цікавого такого помітили? А, тобто ось людина до вас перше приходить, вона робить якісь перші кроки, і дуже часто вона йде вперед або йде назад. Тобто вона каже, що все, це не моє, я не хочу цим займатися. А щодо закарпатців, а яку тенденцію ви спостерігаєте? Ось ходять і далі займаються, чи навпаки дуже швидко все кидають?
Ну, приходять займатися багато, особливо після різних фестивалів, змотивовані, коли побачать там майстер-класи. Але дуже мало є таких, які дійсно займаються, і коли один раз прийшли, то відтоді вже систематично відвідують наші заняття, бо ми також проводимо, коли тренуємося самі, та тренуємо і початківців. Тому дуже мало залишається з них вже на більш довгий термін.
Справжніх бійців.
Так.
<laughs> А додатково ви ще чимось займаєтесь, крім стріт-воркауту?
Ні.
Ні, серйозно?
Можливо, бігом або, я знаю, стрибаєте.
Ну, ні, ну, бігом займаюся, тільки, ну, не часто.
<laughs> Аеробікою.
Я бігаю десь раз на тиждень.
Раз на тиждень вранці, напевно.
Так, зранку. Ну, коли тут я коли вчусь в Ужгороді, то тоді там кожен день бігаю. Так тепер, ну, літом вдома, то не часто.
Ага. А ти, Вань?
Ну, я, як я вже казав, відвідую гімнастичний зал, а там є і тренери, він нас, так сказати, не дає нам просто сидіти на тренуваннях і також нас заставляє робити всякі вправи. Однак я йому за це дуже вдячний і бачу, що це допомагає і укріпляє ті види м'язів, які я своїми елементами в воркауті не так і не зможу підкачати.
Угу.
Ну, і також я ще в Ужгороді, коли там, ну, коли вчусь, тоді займаюся брейкдансом кожен день.
А брейкдансом?
Так.
Це, напевно, потім дуже ще допомагає у стріт-воркауті і взагалі.
Так, я це все комбіную і потім на виступах показую.
І приймаєш участь у танцювальних, напевно, батлах також по брейкдансу. Чи ні? Чи ще ні?
Ну, не так активно, але так, я займаюся з ними, був даже, ну, був учасником їхніх фестивалів.
А що чаще, брейкданс чи стріт-воркаут?
Ну, ну, постійно так це, ну, воркаут. Де ми більше, де більше виходить, от там і...
Воркаут. Мені взагалі здається, стріт-воркаут, напевно, чаще, ніж і бойові мистецтва і взагалі.
Ні, ну, стріт-воркаут це, як можна так сказати, що це основа всього.
Ні?
Тобто після нього можна йти будь-де, і воно легше буде все.
Угу. Щодо фестивалей, цікаво, які були останні фестивалі на Закарпатті?
А зараз літом були це відбір на чемпіонат України. Він проводився в Бичкові.
Ого.
О, ну, це було, так, це було в червні.
шостого червня.
Потім було в Ужгороді, також одинадцятого липня був відкритий чемпіонат Ужгороду по воркауту. Потім другого серпня був також чемпіонат в Хусті. Зараз буде тридцятого серпня великий фестиваль в цьому в Бичкові. Це їхній знаменитий фестиваль «Бичків за здорову молодь».
Угу.
От. І потім це п'ятого се-, цього п'ятого вересня буде чемпіонат України. Він проводиться в Києві.
Вау.
От. І, і по-моєму, десь в жовтні буде також фестиваль в Ужгороді.
Десь приблизно на День міста.
Але,
Так.
ну, у вас плани, я бачу, що є над чим працювати.
Ну, так.
Але мені здається, що до Києва ви зараз якраз і готуєтесь до нього, так, більше всього?
Ну, зараз ми більше готуємося до іншого фестивалю, який буде проводитись буквально через три дня в Одесі. Це Z Games.
Ого.
І ми на нього, ну, пройшли відбір.
Угу.
В Закарпатті йде чотири чоловіка. От, і це там буде якби, такий фестиваль великий п'ять днів. І ми туди більше готуємось, там вже він буде проходити по батлам. Отак, один на один. Там, так, це вже
По стріт-воркауту суто, п'ять днів.
Е, не буде суто по стріт-воркауту,
все, це все українське.
Ні?
це взагалі спортивний фестиваль, кажуть, що найбільший у Східній Європі. І там будуть такі більшості види спорту неофіційні, як стріт-воркаут, як паркур, і там навіть стрибки на батуті.
Угу.
Тобто такі, що немає своїх федерацій і їх більше підтримують такі спонсори.
Ого.
Насправді стільки всього цікавого, тільки що дізналась, тому що я не знала про те, що є такий фестиваль. А як проходиться відбір до взагалі фестивалю по воркауту? Тому що я знаю, що, а, наприклад, танцювальні відбіри, вони проходять тим, що потрібно там скинути своє відео, а, так, або, наприклад, фотографія, або прийти вже на якесь змагання, там, ну, типу, відбір сам пройти вже так, щоб подивились люди, як ти танцюєш. А щодо стріт-воркауту?
Ну, це в кожному місті, там воно по-різному.
Ті самі у вас умови?
У нас це легше, бо, ну, у нас відбір не про-, ну, практично не проводиться.
Угу.
Тобто всі учасники вони участвують і там вже як буде. А на такі більш всеукраїнські, там постійно на чемпіонат України з кожної області відбирають по одному. Тобто постійно перед цим має бути в області проводити щ-, відбір, такий чемпіонат області.
Угу.
Хто виграє, один він їде туди представляти область. Е, теперішній на цей фестиваль Z Games, е, там потрібно було засняти відео на одну хвилину, показати пару самих сложних, ну, елементів.
Угу.
І якщо це суддям понравиться, вони ви-, відбирають. І тоді вже приглашають туди. Ну,
Мені так цікаво. А що ви відчуваєте, коли робите всі ці трюки? Тому що ти себе піднімаєш руками, твій прес згинається, ноги згинаються, або там бувають ще такі трюки, коли ти просто стоїш прямо на брюсах, так? А типу в стійці цій.
ну, вертикально.
Що ви відчуваєте у цей момент? Страшно, напевно?
Ні.
Як ви робили перші кроки? Було, напевно, дуже страшно.
Ну, падали.
Ні. Падали? Прям падали, прямо на підлогу?
<laughs>
О Боже мій, головою вниз? Чи як на лапу, як кішка на лапу?
Ну, не те, що головою, треба просто вміти правильно падати.
Да. Ну, коли пару разів впадеш неправильно, тоді поймеш, що по-любому треба правильно падати.
А звідки ви берете цю мотивацію, мені цікаво? Тому що багато хто відразу думає, о ні, це не моє, я не буду більше цього робити, бо я не хочу падати. У мене такі з лижами, наприклад. Така сама історія з лижами.
Ну, це багато зараз відео, ну, постійно викладають там різні спортсмени, чого вони добились, там різні тепер європейці, вони піднялись на високий рівень, вони дуже мотивують. Ну, а також, ну, мене мотивують це мої рідні, мої друзі. Це дуже сильно, тобто мені, я постійно хочу займатися і, ну, чогось так добитись, щоб рідні це пишались тим, що от я чогось такого добився. От така в мене мотивація.
Ну, а я на- найбільшу мотивацію отримую, коли там під час якої, якихось змагань, фестивалю, коли виступаєш і глядачі дивляться на тебе і аплодують, і ти розумієш, що їм це дійсно подобається. І саме тоді в мене така найбільше, я розумію, що не, <clears throat> не дарма я цим всім займаюсь і хочеться далі розвиватися, набирати рівень і більше могти.
А ще крутіше, коли ти перемагаєш, напевно.
Так, да.
<laughs> Ви коли перемагаєте, вам, напевно, дають кубки, медалі, так?
Так.
Чи бували якісь такі взагалі дуже цікаві подарунки? Сюрпризи прям. Чи ще не було такого?
Ну, хіба що грошові там подарунки.
Угу.
Так, а так стандартно це кубки, медалі, там, грамоти.
А що до рідних? Ви такі молоді, такі спортивні. У вас батьки також молоді, спортивні?
Ну, В принципі, так.
Чи Не займаються.
Вони дуже підтримують, що ми займаємось спортом і раді, що не сидимо там за комп'ютером, не ходимо там по барах, не куримо.
В принципі, так?
І коли вони бачать, що ми так прагнемо бути здоровими і не мати шкідливих звичок, то також не хочуть, щоб на їх- на нашому фоні бути такими, ну,
І також разом із вами займаються стріт-воркаутом?
Ні.
ну не те, щоб разом із нами, просто підтримують здоровий спосіб життя.
Ні? А. А яка у вас вікова категорія? А, тобто, ну, на Закарпатті мені, наприклад, цікаво, хто є наймолодшим у вашій команді, або хто найстарший?
От у нашій команді це якраз наш п'ятий учасник е, Володимир Маханець, йому дванадцять років, він постійно з нами виступає.
Угу.
І так він вже не один чемпіонат досить добре себе показував і вигравав навіть. Е, в- Так, ну там у нас якби нема такої вікової категорії, тобто постійно в силовому фрістайлі це просто всі сходяться там і виступають, а там вже які.
У такому молодшому віці, так? Немає у вас різниці між віком? Угу. Ого.
Просто коли є е, декілька таких менших по віку там, ну, спортсменів, тоді вже між ними вибирають так, це хто там кращий. А таке на цих, на брусях, на віджиманнях і на турніку, на підтягуваннях, там також там нема, там, ну, то есть тридцять два і сорок вісім кілограм йдуть, хто там, кому скільки років, там ще п'ятнадцять чи двадцять, вони всі йдуть і одинаково підтягуються. Це такий якби регламент є офіційний в Україні, і так всі, ну, по ньому так всі йдуть.
Угу. Ну добре, будемо вже завершувати нашу розмову. А тим, що хотіла вас ще запитати про форму вашу спортивну, тобто про, про одяг. Чи є якісь тут у вас обмеження або ам, у чому саме ви займаєтесь? Наприклад, у джинсах можна займатися стріт-воркаутом?
Ну, можна, але воно чуть-чуть неудобно.
Просто некомфортно. Так, щоб було комфортно.
Так.
Ну, звичайно, там спортивний костюм, там літом майки, шорти, щоб тіло було таке більш вільним і легко було робити всякі вправи.
Так.
А такі додаткові речі, наприклад, напульсники, там, на руки, на ноги, щоб коліна не поранити.
Ну, це кожному своє, хто, ну, хто до чого більше звик, і так і займають.
Але ви вже такий більш професіонал, і ви вже, напевно, це не застосовуєте.
Ну, так я із самого початку його ніколи не вирис- не використовував.
Ось такі сміливі, так? <laughs> А щодо харчування, теж така у нас вічна тема, чим харчуватись потрібно. У вас є якісь обмеження в харчуванні?
Ну, наприклад, я стараюся харчуватися, їсти лише здорову їжу, тобто овочі, фрукти, каші, е, де більше білку, але не вживаю якісь там спортивні добавки, протеїни, тільки суто на здоровому, на здоровому харчуванні.
Угу. Ні, нема такого. У тебе також так?
Ну, практично так, але там, ну, в більшості, коли як виходить.
<laughs> Від випадку до випадку.
Отак, так.
<laughs> Ну добре, дякую, що сьогодні до нас завітали, стільки всього дізнались про стріт-воркаут. А що б ви хотіли побажати наостанок нашим телеглядачам?
Ну, я б хотів побажати нашим телеглядачам, щоб вони е, завжди йшли до своєї мети, навіть нехай вони займаються не стріт-воркаутом, але я впевнений, в кожного є якась ціль в житті, і потрібно мати силу волі і ніколи не зупинятися, тому що так бувають нев- невдачі, щось може не виходити, але це не, не потрібно через це здаватися.
Абсолютно правильно.
Так, і просто займайтеся спортом, ведіть здоровий спосіб життя.
Будьте здоровими та сильними. <laughs> Дуже дякую вам за нашу мотиваційну сьогоднішню розмову. Мені здається, наші телеглядачі багато чого цікавого для себе прочерпнули. А ми будемо продовжувати тим, що хочемо також вам пропонувати подивитися один такий сюжет також про спортивне харчування. Що потрібно їсти, як потрібно їсти, в якій кількості. Дивіться, дізнавайтеся.